Доброї ночі, тихої. От не раз в мене на протязі життя попадались такі знайомі чи знайомі знайомих, коли пара розходилась, і чоловіки забивали на своїх дітей після розлучення. Тобто не приходять, навіть якщо і колишня дозволяє, не забороняє і тому подібне. Е, на жаль, кажу, особисто маю такий досвід, і, на жаль, таких випадків також є багато. Хоч я й чоловік, але є і такі чоловіки, хороші, як то кажуть. І от хотілося б почути думку ще чоловіків, чому так відбувається, чому вони, ну, відказуються від своїх дітей, так можна сказати, не приходять, не забирають, не гуляють з ними. Я розумію, що після розлучення вже нема того виховання, нема того впливу на дитину, як би хотілося, коли дитина живе поруч. Це справді болючо, коли дитина не живе з тобою і ти не можеш приймати активну участь в її вихованні, але ж це не означає, що потрібно повністю забити на дитину хрін. І, ну, справді, цікаво інколи і зрозуміти, почути чоловічу точку зору, чому саме так вони поступають. Пишіть вашу думку, ваші коментарі. Чому так? Знаю, зараз дівчата набіжать, почнуть е- крити десятими, <laughs> десятиповерховими своїх колишніх, але давайте будемо трішечки об'єктивними, і мені би справді би хотілося почути, які цьому можуть бути причини і чому так поступають. Всім мирного неба.